До нас звернувся пацієнт зі скаргами на дискомфорт в попереку більше справа. За даними комп'ютерної томографії, у пацієнта виявлено мультифокальне утворення правої нирки. Це дві пухлини, одна розміром п'ять сантиметрів в діаметрі, інша два з половиною, з проростанням в порожнисту систему нирки, інша пухлина знаходилась навколо артерії. Пацієнту була запропонована ревізія при необхідності нефректомія справа, тобто це видалення нирки. Ця операція виконана лапароскопічно, тобто через маленькі отвори, через маленькі розрізи за допомогою спеціальних маніпуляторів. Пацієнта через одинадцять днів ми вже виписали додому без всяких дренажів, трубочок. За даними патогістологічного дослідження, це світлоклітинний нирково-клітинний рак, який в подальшому не потребує додаткового лікування, як хіміотерапії або променевої терапії.